Кримінальна драма почалася на київському ринку Одеси. О четвертій торговці помітили молодика на червоному мопеді. Той сварився із літнім чоловіком, аж раптом почав стріляти.
Вроде говорят, что на Аллейке там он сделал замечание кому-то, ну, этому мотоциклисту. Но мотоциклист решил отомстить таким способом. Да.
Потерпевший как бы сделал замечание проезжающему мимо него э, водителю мопеда, после чего тот впоследствии э, выстрелил в него несколько раз.
Водій мопеду стріляв чотири рази. Дві кулі влучили в будку із хлібом, дві його опоненту в шию. Пораненого пенсіонера доправили до лікарні, а на пошуки зухвалого стрілка підняли всю одеську поліцію.
Вже ввечері близько одинадцятої мопедиста помітили на іншому кінці міста. Тут, на вулиці Бочарова, його намагались заблокувати патрульні, але чоловік вирішив не здаватись.
Просто на ходу втікач звів рахунки з життям. Молодик вистрілив собі у голову з бойового Макарова. Момент суїциду записали камери сусідньої стоянки.
Он их объехал, проехал метров двадцать-двадцать пять от полицейской машины, э, выстрелился и упал. Работники милиции находились в автомобилях, никто за ним не бежал, никто в него из работников милиции не стрелял. Это было четко видно на записях.
Мотиви пострілів у перехожого зараз з'ясовують поліцейські. Основна версія – банальний словесний конфлікт. Неофіційно правоохоронці кажуть ще й про можливі кримінальні розбірки. А от чому стрілець вкоротив собі віку, тепер залишиться загадкою.